Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, таке можете побачити тільки на каналі Київ у кадрі. Подивіться, будь ласка, яка толпа народу. Щось цікаве, смачне продають.
За сир.
Товар дешевий зі знижкою. Подивіться.
А там перекрили з тої сторони? Загорожено, так? А що вони робити тепер? То стоянка? Так уже людям не можна буде. Сьогодні бойня була там і все.
тисяча сто, да? Ручний розпис, ел еф зет. Одна кришечка чи дві? А така іграшка. Черга за продуктами харчування.
Каждому.
Редиска двадцять гривень.
Картошка по пятнадцать старая, по шестьдесят, короче, молодая. Азербайджан. Какую вам надо?
Азербайджан. Так, скільки там помідори за вашу?
Уже перчик есть.
Яблука. В яку ціну яблучко?
О, знімайте відео. Женя, твое? Стайте лав, да.
В яку ціну? п'ятдесят.
Огурцы почем?
чотириста п'ятдесят. Доска для сиру п'ятсот п'ятдесят.
Парфуми
Так, две пятьсот он у меня стоит.
колекційні.
Две отдам, со слезами на глазах. Это уже коллекшн.
Просять дві тисячі гривень. А така Nokia скільки?
Так, что ты говоришь, двадцать два? двадцать два?
Скільки книжка?
сто.
сто гривень. Київ вісімдесят п'ятий. А підсвічник? Полонна. триста гривень. А такий картуз. Фуражка. чотириста гривень. На Почайній можна придбати ключі, щось відремонтувати в гаражі. Або, наприклад, снасті для рибалки, якщо збираєтесь на рибалочку, будь ласка. Для «Жигулів» скільки коштують?
Тысяча гривен.
Тисяча гривень пара. Це такий вже раритет, друзі.
Там крепление, все, они новые.
Ага. О Т К тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Бризговики. У мене в батька на шістки такі були. Дуже круті бризговички. Подивіться, які маленькі глечики, мініатюра. Дві одиниці. Ціна сто гривень. Чайний сервіс Німеччина. Три чайних пари. Вірніше, кавовий сервіс, тому що це є кавничок. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. П'ять чашок Кобальт, Дубишевський фарфоровий завод в новому стані. Ціна за одиницю двісті гривень. Чайник, заварник. Чехословакія, ціна чотириста гривень. Черга за продуктами.
Сік десять гривень.
И это тоже куриный, но он больше на гусиный похож. Я вам советую, возьмите, этот есть сейчас. Сейчас, это другой.
Свинина домашня сімдесят гривень. Філе мінтая сімдесят, двадцять п'ять. Солодощі, чіпси п'ятнадцять. Подивіться, яка черга. Зараз придбаю сік.
Так, значить, рахувати будемо, так? сорок,
Цукерочки двадцять п'ять,
п'ятдесят, це дев'яносто.
шістдесят,
Два вони в одній ціни по п'ятнадцять плюс сорок п'ять.
тридцять гривень.
сто тридцять п'ять, да?
Сир Звенигора, сир плавлений, локшина десять гривень,
Ну, сейчас у вас сто тридцять п'ять, а сейчас ну, що ще?
олівкове сто гривень, двадцять п'ять кетчуп, сулугуні двадцять гривень штука. Листівочки з Новим роком. Саша, скільки вони?
По десять гривень.
десять гривень, друзі, навіть з над-, з надписом «Дорогая Галочка, поздравляю тебя с новым тысяча девятьсот девяностым годом. Желаю тебе большого личного счастья, крепкого здоровья, успехов в работе». Ось так, друзі. Раніше вітали один одного, зараз, звичайно, це втратило актуальність. Ми вітаємо в телефоні, в меседжері, смс-ками. Городниця тисяча двісті гривень,
То з дефект.
з дефектом п'ятдесят, шістсот з ангелятком, хлопчик з гусаком вісімсот п'ятдесят
Та вісімсот.
і зірочка сто п'ятдесят. Працює зірочка?
Да, да, в гарному стані.
Ага. Пам'ятаєте, в дев'яностих роках такі носили. Скільки вони?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень. Монтана, електроніка. Це сім мелодій грає.
Сім мелодій.
Валіза. Скільки валіза? Скільки коштує? двісті гривень.
Состояние стоит наверху.
Знов черга. Ковбаска. Солодощі. Печиво тридцять п'ять гривень. Ромашка двадцять п'ять домашнє. Згущене молоко сорок п'ять.
Э, такое забрали. Четыре пачки на сегодня было.
сорок. Цукерочки шістдесят.
М? Ну, прямо густо, что вы брали.
Вафельки двадцять п'ять.
Что вы брали постоянно.
Схоже на дощ. Але це нас не зупинить. Ми продовжуємо подорожувати по барахолці. Бажаю всім приємного перегляду.
Одна, две, три остановки. Как же эта остановка называется? Ну и тут семки.
десять гривень за одиницю.
сто тридцать три.
Чашка Олімпіада тисяча дев'ятсот вісімдесятий.
Ну я вижу, на вид. сорок
Ага.
и семь, и
Монети десять гривень. Жіночі прикраси п'ятдесят гривень. шістдесят, сімдесят, п'ятдесят п'ять гривень за одиницю. Зараз знаходимося на головному ряду Почайної. Пройдемося, подивимося пропозиції та ціни саме тут. Бажаю всім приємного перегляду. Можна посмакувати шашличок сто гривень сто грам, плов вісімдесят, сніданок, смажена картопля п'ятдесят, будь ласка, готується. Плов. Барахолка – це диво світ. Тут можна знайти дивні, рідкісні, вінтажні та навіть практичні речі. Ось подивіться, яка черга. Продукти харчування.
Горщики. Добрий день. А скільки горщики?
Продані на следующую субботу.
Ага. Продані? Ага, а за скільки?
пятьдесят, двести.
сто п'ятдесят двісті?
Да.
А бідончик скільки? Алю...
Бидончик прошу полторы, бидончик не проданий ще.
Ага, полтори тисячі алюміній. Друзі, подивіться, яка гарна розкладочка. Годиннички. шістсот гривень. Мельхіор. Сама ложка — це кость. Ціна такого виробу тисячу гривень. Виделочка двісті п'ятдесят. Ось, будь ласка, письменник Віктору в день рождения. п'ятдесят четвертий рік. ел еф зе. Ціна такої статуетки дві тисячі гривень. Ось, подивіться, добро та зло. Ручна робота. Ніж. Будь ласка. Ручка з козулі. Підковка. Ціна такого ножа тисяча двісті гривень. Ручна робота. Дуже гарний виріб. Доброго дня. Кажуть, ви коваль.
Так точно.
Так, розкажіть, будь ласка, скільки така сокира коштує?
Ну, така тисяча триста.
А що за метал?
Рельса.
Рельса? М, то це дуже якісний метал. А ніж де можна використовувати?
Капусту сікти.
Капусту сікти? Для капусти. Ага, скільки він?
Тисяча.
Тисяча гривень.
Ресора.
Ага, це ресора автомобільна, так?
Автомобіль, е, і подшипник отак, да. Три пластини.
Угу. А це що таке?
А це вили картошку копати.
Ага, картопельку копати.
Да, п'ятсот гривень такі.
п'ятсот гривень. Це ви все самі вручну робите, так? Угу.
Все якісне.
Цікаво, цікаво. А скільки, наприклад, ви часу витрачаєте, щоб зробити таку копанку?
Ну, години півтори.
Години півтори, так?
Да, поки пружину розбити треба.
Це, це якщо є метал, є.
На, да, на зуб'я пружину розбити, трубочку висверлити, заварити.
Угу. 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 Угу.
А, ну, воно ж время йде ось.
Угу. Звичайно, звичайно. А такий скільки коштує?
тисяча сто такі барточки.
тисяча сто. Це як молоток, так?
Да, да.
Як сокирка.
Ну, ну, до неї ручку треба таку сантиметрів вісімдесят, дев'яносто.
Високу треба, так? Ага.
Да, така гуцульська.
Угу, угу. Цікаво. А молот скільки?
І дві тисячі триста.
А яка його вага?
два шістсот тридцять.
дві тисячі шістсот тридцять. дві тисячі триста гривень. Два Діда Мороза. Штофи. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю тисячу гривень, в наявності два. Друзі, на годиннику орієнтовно дванадцята година. Доброго дня, пане Сергій.
Добро здоров'я.
Дивлюсь, біля вас молодички крутяться.
Ага.
Так.
Крутиться.
Це дуже добре. Скільки така сорока коштує?
Така двісті гривень.
двісті гривень. Полонський фарфоровий завод. Так. А козак?
За сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, також полонне. А фет, підкажіть, будь ласка.
Такий чотириста, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. Годиннички на будь-який смак.
А це, ну подивись, тут це, це не стрійський.
Стрій. Дуже схоже на стрій.
Да. Треба туди забрати.
Гарненькі.
Це по, по п'ятсот гривень штуки.
п'ятсот гривень за одиницю, так. А такий годинник скільки?
Да, пара є. Що, покажи мені.
Rolex.
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят.
Ну, не Rolex. Віталій, у мене там відкрито.
Ага. А бряшки?
Там просто по сто гривень. Ні, там тільки ця е,
сто гривень.
З якорьком там сто п'ятдесят.
Ага, сто п'ятдесят.
По сімдесят навіть.
Це бойові чи, чи звичайні?
Ну, є там, може, і бойові, це копані, так.
Угу.
О, цей, скажи мені, якорьок сто, а остальне по сімдесят.
Копані. Ага. А ніж?
Ніж сімсот.
сімсот гривень. Ручна робота, так?
Не знаю.
Угу.
Я не робив.
А такі образи?
І п'ять гривень.
п'ять тисяч. А що за метал?
Ну, латунь, бронза.
Латунь.
Це бронзове дев'ятнадцяте сторіччя. Це все дев'ятнадцяте сторіччя.
Угу.
Три тисячі п'ять, ці чотири тисячі складень, ці по дві тисячі, це чотири з половиною, п'ять.
Угу. Так. чотири з половиною.
Ну, це сімсот гривень.
сімсот гривень.
Теракота. Стара теракота.
Друзі, подивіться, яке братство. Чебурашки. Можливо, хтось свого з дитинства впізнав. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Якщо брати комплектом, шістсот гривень за три.
Да и тарелки по пятьдесят гривен.
Блюдо Коростень
Не сто, не, пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Німеччина. Друзі, на барахолку ніколи не заросте доріжка. Подивіться, скільки люду. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!